Всім привіт! Запишу невеликий такий подкаст на психологічну таку тему, навіть не психологічну, а більш таку психічно-тілесну, напевне, можна сказати, про ілюзію близькості. Це коли чому здається, що між нами щось є, от в людей, да, але нічого при тому не відбувається. В те, в це таки часто влипають дуже жінки, тобто, неважно, напевно, навіть можна сказати, дуже від віку, там від підліткового до старшого, бо коли просто є якийсь там голод на емоції, на романтику, на потребу, на вибір, то часто, ну, думаю, що в чоловіків теж таке буває, що з'являється от момент такий ілюзорної близькості. Це от самі по собі це зв'язки, в яких не було побачень, грубо кажучи, не було дотиків, не було стосунків навіть, але було відчуття, що між нами щось є. Тепло, напруга якась така наелектризована, да, оце очікування чогось, що здається, що от-от щось має бути. І от я хочу якраз поговорити про не про любов, а про цю ілюзію близькості. Бо про те, чому вона може бути сильнішою навіть за реальні стосунки. Ілюзія ця – це не фантазія, як часто можна сказати, ти не сама собі придумала. Це реальна реакція нашої нервової системи. Коли хтось до нас був теплим, безпечним, нічого не вимагав, нічого не пропонував, нічого не робив, тіло просто вперше за довгий час якось розслабилося поряд з іншою нервовою системою. І психіка сказала: о, це воно спокійно, тепле, так. І тут важливо зрозуміти, пам'ятати, що близькість – це не відчуття. Близькість – це дія має бути. А коли нема дій, то починається ілюзія. Бо ілюзія близькості росте там, де довго не було якогось тілесного контакту, вибору е, іншого якогось партнера, типу зеркала, відзеркалення, реального запрошення, стабільної уваги. І в цей момент психіка робить дуже просту річ. Вона домальовує собі історію, ту, яку там бажано, чи м, по певних запитах, умовах, да, ну от кожен собі сам малює те, що йому хочеться. І виходить, що ти не вигадуєш людину, а доповнюєш порожнечу. І найнебезпечніше тут а, не це, а те, що нічого не відбувається, а всередині в нас, так, в тілі вже життя вже поставлене на паузу. Тому що очікування – це не є любов, очікування – це заморожений рух.
Важливо сказати, що якщо людина не запрошує, не проявляється, не рухається назустріч, то між вами ж не стосунки, так? Навіть якщо тепло, приємно, якийсь там, не знаю, напівфлірт або просто щось відчувається, це дає зрозуміти, що от, для жінки, яка це може переживати, чи для чоловіка, немає різниці, просто треба зрозуміти, що це не наївність, не слабкість, це не смішно, це тільки означає, що ти жива чи живий, бо нервова система зреагувала. Тобто щось відбулося, щось відбувається, означає живість. Вихід з цієї ілюзії близькості – це не забути людину, це повернути собі рух, повернути своє тіло, свою реальність, право бути вибраною, а не чекати. І найболючіше питання, яке все міняє, завжди а, про партнера, напевно, йдеться, що а що він робить для реальної близькості? І якщо відповідь тут стає нічого, то це не трагедія, не робити з цього кінець світу, так, а це все є ясність. Отже, ілюзія близькості не зникає одразу, вона тане, от просто поступово, коли ти перестаєш чекати, починаєш жити, повертаєш фокус в тіло, а не в образ. Бо близькість – це не мрія, а близькість – це коли йдуть до тебе назустріч. І якщо цей подкаст вам відгукнувся, то явно вже кому це буде потрібне і зачепить, то знайте, що ви на виході з ілюзій. І в цей момент можете просто собі покласти руку на груди і сказати: я обираю реальність, я обираю рух, я обираю близькість, яка приходить до мене через дії.